Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім вам про дуже класний заколисуючий центр від торгової марки Carrello. Це Carrello Mio. Чому я сказала, що він класний? Тому що у нього дуже класне поєднання якості та ціни. Отже, друзі, давайте більш детально розповім вам про нього, саме про його функціонал та комплектацію. Отже, у комплектації до заколисуючого центра Carrello Mio входить ось така з'ємна подушечка, ось така м'якенька вкладка для найменших. Вона виконана так само, як і подушка, з натуральних тканин. Також, друзі, дуга з іграшкою, п'ятиточкові ремені безпеки з м'якою накладкою. Що стосується функціоналу, то розпочнемо з того, що Carrello Mio має два нахилу самого центру: максимально горизонтальне та трішки під кутом. Також, друзі, варто зазначити, що він може заколисувати як у такому напрямку, так само ми можемо його повернути для того, щоб заколисувати в іншому напрямку. Працює Carrello Mio від мережі. Для того, щоб ввімкнути заколисуючий центр, ми натискаємо на кнопочку і ось тут збоку можемо регулювати, наприклад, швидкість. Їх ми маємо аж цілих 5. Також є мелодії всілякі. Їх ми також можемо змінювати. А також, друзі, є регулювання напрямків заколихування. Їх три. Ось тут є спеціальна така штучка для того, щоб їх перемикати. Їх є три положення. Так що, друзі, ось такий він заколисуючий центр Carrello Mio. Він має всі необхідні абсолютно функції і при цьому коштує не всі гроші світу. Якщо він вам сподобався, замовляйте. Якщо ж ви не знаєте, що обрати для свого малюка, звертайтесь, і Дракоша обов'язково допоможе обрати вам саме те, що потрібно вам та вашій дитині.